Доброго дня. Робив замовлення через сайт Розетка. Сьогодні вже отримав на Розетці дуже корисної штуки. Це така річ два в одному. Озонатор і іонізатор. Озонатор преміум срібний rf-1668. Чим ця штука дуже корисна? Ну, тим, що останнім часом у нас опалення включають дуже пізно, чи дуже мало, чи воно працює не постійно. Ну, ви самі розумієте чому. А в наших будинках є така проблема, як пліснява, як холодні стіни, сирість. І з цим якось треба боротися, бо воно дуже шкідливо впливає на наше здоров'я. Ось така от штучка, от, яка допомагає боротися з цими речами. Зараз ми все це відкриємо, подивимось. Тут у нас характеристики. Споживання 18 Вт всього-навсього. Йде. Площадь його, яку він покриває при своїй роботі, щось повинно бути, значить, 70 квадратних метрів. Тут є анотація, повністю технічна книжечка. Тут можна ознайомитись. Зараз я подивлюсь. В характеристиках має бути десь. Ага. Я, мабуть, не ту книжечку дістав. Ну, що ж, буває. Так, от є вже технічна книжка. Ось така. Тобто це в нас ціла енциклопедія йде навіть з цим апаратом. Кому цікаво, можна почитати, там якісь цікаві речі пишуть. Технічні характеристики. Живиться від робочої напруги 220 до 240, потужність 13 Вт, вихід озону 500 мг на годину, я так розумію. Точно не скажу, як правильно говориться. Так.
Але площа покриття не написали тут в характеристиках, але я бачив, коли замовляв на сайті, там від 50 до 70, здається, було квадратів. От, вже йде гарантійний талон, навіть вже підписаний з печаттю. Це дуже важливо також. Бо багато коли робиш замовлення, приходить просто навіть без печаток, без підписів. Потім в якісь моменти, а ти нічого не можеш зробити, тому що в тебе на руках нічого немає. Дивіться, йде в комплекті одразу, уявляєте, як подумали просто, вже йде нульова просто батарейка нова, пульт керування, він на пульті. Також тут є додаткові специфікації. От. Я думаю, що вони, може, і більш подробні. Це вже кому буде цікаво поглинути всю інформацію, прочитати. То, будь ласка. Так, ну і ось так він виглядає. Нагадаю, він вміє озонувати повітря і робити іонізацію, тобто видаляє плісняву, якщо велика сирість в квартирі. Ми з таким стикнулися нещодавно. У нас просто багато речей викинулось, тому що стіна, на ній пішла пліснява, а ми одразу не побачили цього. От. Це дуже жахливо для здоров'я. Ну і плюс речі зіпсувалися всі. Довелось викинути. Що ще в нас там залишилось щось? Так, ще йде в комплекті ось такі трубки. Бо він сам по собі дуже такий універсальний. Їм можна відчищати воду, там в холодильниках неприємні запахи, сморід різний там. Теж на якомусь мікрорівні можуть теж утворюватись, ну, як пліснява чи грибок може якийсь. Він так само з цим працює, бореться. От, ще ось тут якісь такі приспособи цікаві. Це треба теж буде подивитись.
От. Ну, що я можу сказати? По комплектації дуже все класно, все продумано, батарейка навіть іде до пульта, це дуже приємно, не треба купувати вже. Гарантійний талон заповнений, це теж важлива річ. Ну, спробуємо, перевіримо, як працює. Як буде час, залишимо ще додаткові відгуки про цей апарат. От. А так, зазвичай по відгуках бачу, що люди, в принципі, кажуть, що непогана штука. Раджу всім мати такий пристрій в себе в квартирі. Особливо, якщо є діти, треба подбати про їхнє здоров'я і про здоров'я того повітря, яким вони дихають, і про чисту воду. Дякую.